Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від американської торгової марки Maxxis. Модель називається Overdrive Excel. Торгова марка Maxxis – це е, сучасний бренд, який виробляє для всього світу покришки е, для велосипедів і для мотоциклів. Висока якість. Дана модель називається наступна: Maxxis Overdrive Excel SilkShield е, Ref. Ref на кінці назви мається, е, про, е, каже про те, що покришка має світовідбивну смужку. Тобто Maxxis – це американський бренд, Overdrive – це має на увазі е, протектор, який сліковий. Excel мається на увазі розмір ширш, завширшки цієї покришки двадцять шість на два нуль. Це дорожна покришка, на колесо двадцять шість дюймів, сліковий протектор, але є ось такі углублення, водовідводящі канали, для того, щоб на велосипеді з розміром колеса двадцять шість дюймів можна було їздити в дощ чи після дощу, щоб покришка міцно трималась на мокрій поверхні дорозі. Overdrive Excel двадцять шість на два нуль дозволяє більшому контактному п'ятну тримати велосипед на поверхні дороги. Це дозволяє легше знайти рівновагу, швидше їхати по пересеченої місцевості, тому що більше буде тримати велосипед на різноманітних ухабах. SilkShield має інформацію, це в цієї структурі гуми нанесена ще додаткова захисна лента, яка захищає камеру від проколів. А Ref наприкінці назви Maxxis Overdrive Excel SilkShield/Ref мається на увазі, повторюсь, світовідбивна смужка. Тому що є точно така же покришка Maxxis Overdrive Excel SilkShield без цієї смужки, що ввечері, е, яка ввечері додає вам більше комфорту, в, можна бачити легше велосипед за умов цієї світовідбивної смужки. Е, підходить на велосипеди міського типу чи е, для велосипедів ту-, туристичних, які мають колеса двадцять шість дюймів. Сама покришка Maxxis Overdrive Excel двадцять шість на два нуль має вагу, має вагу сімсот п'ятдесят грамів, що достатньо легка велосипедна покришка. Сподобався відеогляд велосипедної покришки Maxxis Overdrive Excel двадцять шість на два SilkShield/Ref. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому магазині на Харківському шосе. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці YouTube каналу на сайт YouTube канал, YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там покришку Maxxis Overdrive Excel SilkShield двадцять шість на два нуль ви можете замовити. Приходьте, купуйте, замовляйте. До